Вітаю, друзі! Не знаю, як у вас, а в мене весна за вікном, хоча вже майже новий рік і, можливо, а, можливо, казка про дванадцять місяців була якраз пророчита, що <laughs> про глобальне потепління, але трошки не про то. Зараз в мене розцвіла одна із моїх е, кімнатних шовковиць. Так, так, саме кімнатна шовковиця, тому що на вулиці вона, ну хіба що якщо така погода буде, то буде рости, але, на жаль, чи на щастя, поки що ні. Як бачите, в неї набагато більше цвітіння, чим листя, і це, чесно кажучи, дуже цікаво, тому що, як правило, було завжди навпаки. Але цього року це моя менша шовковиця, вона більш фастігіата, вона росте вгору. От є така, що більш е, поширена. Це в мене тут кімната для котів. Так, можу собі дозволити. Пожертвував одну кімнату, тому що дуже багато тварин безпритульних, які потребують нашої допомоги. Ну і ми так з вами вирішили, що самі бачите, тут вже це, коротше, окрема історія. Не хочу про це говорити навіть. Ось. Ем, е, шовковиця кімнатна, вона е, нічим не відрізняється від е, смакових якостей шовковиці е, вуличної нашої, але росте набагато меншої і значно е, плодовітіша. Ось, слухайте, до речі, бачите, там на сніг прилітає вже. От, от тобі, і бачите, весна така. От. Листя в неї е, буває, в мене є листя, яке більше видовжене, є це, бачите, листя більш, більш кругленьке. Росте на невеличкому горщику. Чому взагалі вона зараз розцвіла? У мене було не так багато місця раніше, тому що до окупації все було забите рослинами. Але зараз, коли росіяни знищили мою колекцію рослин, <clears throat> майже всю, то місця стало більше, я її почав діставати з погреба раніше набагато. Ось, тому що, хоча вона кімнатна, все рівно їй потрібна, їй потрібна зимівля. Тобто деякий час побути там плюс п'ять, плюс три, щоб вона листя скинула і відпочила. І потім вона випускає свої нові брунічки і е, цвіте. Бачите, ось тут ось вона самоплідна, так, їй не треба запилювач. От, тому що, знаєте, є шовкуни, є шовковиця. Є в мене ще і варієгатні шовковиці. Коротше, є де розгуляти, друзі. Стрижу її, як можу, щоб була якомога компактніша, хоча тут я, чесно кажучи, стриг її на живці. От, але треба її, певне, пересадити трошки, тому що треба більше сили дати їй. Коротше, друзі, отака от цікава рослина, кімнатна шовковиця, абсолютно нескладна у вирощуванні і, звісно, доступна до продажу. Пишіть, коментуйте, люблю вас, па-па.